Крадений віл. В одному селі жив чоловік, і мав цей чоловік сина. Виріс парубок у прекрасного легіня, хоч картини з нього малюй. Та не дуже квапився він до роботи. Якось питає його батько, чи не пора тобі, синку, за якесь діло братись? А той стоїть, чухає потилицю. Та не знаю, тату, за що його братись. Гаразд, каже батько, підемо по світу, поглянемо, як інші живуть. Може, тобі яка робота до серця припаде. Йшли вони, йшли, вже й назад вернули, коли дивляться, під лісом віл пасеться. Я цього вола вкраду, каже син. Що ж, зітхнув батько, то кради. Зловив син вола та й веде. Жени його додому, а я в село загляну, знайомого провідаю, каже батько. Повернувся пізно, але ще того дня зарізали вони вола і зготували багату вечерю. Син затулив ряднами всі вікна, аби хтось не підглянув, і тільки тоді сів до столу. Стривай, каже батько, спершу поміряємо наші шиї, побачимо, хто ліпше з нас погладшає. Поміряли вони шиї та й взялися до їжі. Батько то їсть повагом, наче у гостях, а син поспішає, немов на пожежу. Загавкає собака, то він все одразу в комору і ховає. І вночі погано спав, все йому здавалося, що хазяїн вола прийде. За місяць вони того вола з'їли. Ану, сину, каже тоді батько, поміряємо но знову наші шиї. Поміряли, у батька шия на два пальці більша стала, а в сина навпаки тонша. Це, синку, сміється батько, тому що ти крадене їв. А ви, батько, хіба не крадене їли, здивувався син. Я своє їв, через то й погладшав, примружуючи очі, каже батько. Пам'ятаєш, я в село заходив. Це я тоді хазяїну за вола гроші приніс. Син аж знімів від подиву. Ну, сину, каже тоді батько, то, може, ти знов підеш вола красти? Ні, опустив очі син, ніколи більше не крастиму. Краще стану я волами землю орати та хліб сіяти. Та й так і зробив син, і став добрим господарем.